Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. З Олексієм Гетьманом, майором запасу НГУ, проаналізуємо, що відбувається у Донецькій області. Почну з такого дещо розлогого вступу, тому що, за моїми спостереженнями, широкий загал може дуже по-різному сприймати, з одного боку, очевидну інформацію, про яку можуть повідомляти різні джерела достатньо тривалий час, а потім трапляється щось, і ту саму інформацію починають чомусь подавати дуже агресивно і робити вигляд так, ніби вперше про це чують. Йдеться про складний стан справ на Донеччині, і про це експерти говорять достатньо давно, але трапляється повідомлення або висловлювання, наприклад, пана Тараса Чмута, директора фонду «Повернись живим», про те, що Україна може втратити Донецьку область. І тут починається панічна атака на всіх або ж на більшість. Як ви для себе пояснюєте цей феномен і як взагалі ви бачите цю ситуацію, яка складається?
Ну, це не феномен, мені здається. Справа в тому, що ми кожен день розповідаємо, і це правильно, коментуючи ситуацію на лінії фронту, ми кажемо, журналісти, спікери, блогери про те, що ситуація важка. І якщо казати це кожен день і на протязі місяця, двох, трьох, то люди для цього звикають, ну, важка так важка, стабільно важка. І вони вже не вкладають той сенс, який мався на увазі, коли казали, а це як щось, ну, просто така ось ситуація, просто з назвою важка. Коли це важке, слово важка починають інтерпретувати, що це означає, що це втрата може бути міста, чи населеного пункту невеличкого, чи втрата взагалі великих, ну, відносно великих територій, то починається панічний настрій, як же так? Ну, може, треба якось змінювати риторику і не казати кожен день слово важка, хоча, а що казати тоді? Мені здається, що така реакція, вона дуже швидко перейде в нормальну реакцію, і слово важка може буде сприйматися певний час трошечки по-іншому, а потім ми знову звикнемо про слово важка, і коли буде знову якесь повідомлення, що якісь негаразди, борони Боже, на фронті, знову буде панічні, істеричні настрої, але вони схлинуть, відійдуть за день, два, три від сили. Ну і треба ж пам'ятати, що всі ми вже знаходимося в дуже важкому емоційному, знов-таки, важко, в такому емоційному стані, який, ну, там, сирник кинув і може загорітися, як то кажуть, як солома на вітру, тому що В такому в стресовому стані знаходитись вже на щонайменше більше 2 років, то воно рано чи пізно має якось в щось перетворитися. Ви не помічали, як на вулицях трошечки збільшується агресивність у відношенні між людьми? Ну, я помітив.
Ні, якось не помітила, якщо чесно.
Не роздратування, не агресивність, швидше роздратування. Швидше, або такі майже ледь не сльози на очах, або роздратування. Ну, я не знаю, може мені так трапляється. Ну, це нормальна реакція на те, що відбувається навколо нас. Ми якось звикли, ну, людина до всього звикає, але ми звикли до того, що йде повномасштабна війна. І починаємо до цього відноситись, ну, трошечки по-іншому, ніж це мало би робити. Мені здається, що от всі засоби масової інформації, відео, аудіо, вони повинні якось, ну, трошечки змінювати риторику для того, щоб люди не починали, борони Боже, забувати, що йде війна і що всі ми знаходимося на війні в той чи інший спосіб.
Тут також підключається ще певна дискусія на тему того, а чи потрібно розводити паніку, чи такі повідомлення не шкодять насправді. Ну, тут я думаю, що ви достатньо чітко описали і висловились з цього приводу, говорячи про ось це реальне усвідомлення стану справ, тому що якщо ми говоримо про те, що ситуація складна, це не банальна відписка, а справді опис ситуації і стану справ. Тому до цього також потрібно вибудовувати, напевно, якесь інше ставлення. Але ми розуміємо, що бойовий дух і взагалі відчуття ну, комфорту, напевно, не випадає говорити, але просто навіть усвідомлення того, як триває твоє життя, коли ти втрачаєш свою територію, територію своєї держави, воно змінюється і це впливає на загальний дух. Зокрема, повертаючись до слів Тараса Чмута, мені хочеться почути вашу точку зору з приводу того, на чому краще акцентуватися і фокусуватися, тому що він зазначає про те, що, мовляв, треба зараз переключити свою увагу на Крим. Для мене, наприклад, це не цілком зрозуміла ситуація, що це означає і якої думки про це ви?
Ну, можна зрозуміти, що він хоче побажати нам всім. Там, ну, велика лінія фронту, більше 1000 кілометрів, і саме в Криму можна казати, що в нас є певний прогрес і певна надія на те, що ми, може, навіть в цьому році, може в наступному, ну, якщо не звільнимо, це дуже було б оптимістично, але почнемо рухи по його звільненню. І там шансів у росіян дуже мало утриматись, ну, коли вже до нас надійде вся та зброя, яку ми очікуємо, в тому числі повітряний, ну, якісь літаки. То якщо казати, ну, логіка така, якщо казати більш правдиво, не сіючи паніку про те, що відбувається на Східному фронті, а потім так само казати правдиво, що відбувається на Південному фронті, то це може бути певний баланс, а не казати, що в Криму все добре, в Криму більш-менш добре, на Сході більш-менш погано. Тому такі більш критичні, більш правдиві, не панічні, а просто правдиві. Ну, що значить, от знаєте, ну це трошечки не треба сіяти паніку. Тобто ми розповідаємо, це те ж саме, що, знаєте, хворому сказати його діагноз, давайте не будемо казати, бо це буде паніка. Ну так же ж не робиться. Треба казати правдиво, що відбувається на полі бою, але в нас є певні успіхи. Ну, горить, палає знову черговий нафтопереробний завод на Росії. Багато чого відбувається позитивного по великому рахунку, для нас позитивного. Хоча ситуація вкрай, ну, знаєте, знову це слово, ситуація вкрай важка, про що нам казало наше військове і політичне керівництво ще на початку року, ну, щонайменше, ну, як мінімум в лютому місяці, що от саме травень і червень буде найбільш складним для наших Збройних сил, для всіх нас, бо посилиться всі складові гібридної війни, інформаційна, диверсійна, військова, звісно. І нам ініціатива поки що тактична знаходиться на боці росіян, і нам треба, ну, якось спробувати, скажімо так, це перетерпіти, пережити <clears throat> і зупинити ворога там, де ми зможемо його зупинити, і з допомогою тої зброї, яку нам мають передавати наші партнери, і тих людей, які маємо ми долучити до Збройних сил, ну, навіть перехоплювати тактичну ініціативу, починати тиснути. Ну, тут от Крим якраз те, що треба. Там в нас можуть бути успіхи, можуть бути суттєві успіхи.
Я нагадую, що ви слухаєте Drive Time на Громадському радіо. Ми говоримо з Олексієм Гетьманом, ветераном російсько-української війни, майором запасу НГУ. Пане Олексію, хочу зупинитися ще безпосередньо на Донеччині і тому, що ми там спостерігаємо, тому що ми чуємо ось ці всі повідомлення про Часів Яр, зокрема, і нам пояснюють, що ворог намагається зайти на цю позицію, що це йому дасть. Я так розумію, що це безпосередньо доступ ворожої артилерії до Красногорівки, якщо я не помиляюсь.
Ну, справа в тому, що Часів Яр до сьогоднішнього дня був наказ від Путіна, їхнього президента російського, що це місто треба звільнити, ну, простіше кажучи, захопити.
Ну, щонайменше, на сьогодні їм це точно не вдалося. Але з іншого боку, давайте пригадаємо, що кажуть нам представники Головного управління розвідки. Вони кажуть, що питання відводу наших військ з Часового Яру – це питання часу. Бо настільки переважає кількісно ворог і по людям, і по зброї, і по артилерії, що довго утримувати це місто ми по великому рахунку будемо не здатні. І для того, щоб зберегти життя наших військовослужбовців, є сенс відходити в вже не заздалегідь підготовлені позиції трошечки на захід. Ну, ви знаєте, це неприємна новина, але давайте розуміти, що за останні, ну, ще не менше 2000 років, коли одна армія наступає і вона підготувалася ретельно до цього наступу, то випадків, що вона ніде не просунулася, такого ще не було. Навіть якщо не вдається стратегічно досягти переваги наступаючої армії, то тактичні успіхи вона в будь-якому випадку, ну, не було такого, щоб за всі війни, які були, щоб армія не просунулася хоча б трішечки. Тому ті просування росіян, ну, про це каже Інститут дослідження війни, про це каже наші друзі з американської, британської розвідки, взагалі з генералітету НАТО, що це тактичні успіхи, вони не є стратегічними, і ми маємо це сприймати, ну, не спокійно, а з розумінням, і коли вже та зброя, яку ми отримуємо, і ті люди, яких ми маємо мобілізувати, зможуть спочатку зупинити, а потім навіть перехопити ініціативу, тактичну ініціативу на полі бою, ну тоді все буде по-іншому.
Також, аналізуючи це і читаючи тих чи інших експертів, можна часто побачити тези і формулювання про те, що в Україні мета зберегти військо, зберегти людей. Власне, тому інколи можуть бути ухвалені ті чи інші тактичні рішення, про які ви говорите. І я, відповідно, логічно можу виснувати, що перевага Росії ледь чи не в першу чергу полягає в чисельності, те, що дуже багато людей, і вони можуть просто не зважати на будь-які складнощі, попри те, що технічне озброєння, оснащення теж непогане.
Ну, ви знаєте, суттєвої технологічної переваги поки що над армією Російської Федерації ми не маємо. Для того, щоб меншою кількістю людей і меншою кількістю техніки давати відсіч ворогу, контратакувати і взагалі навіть робити наступальні дії, для цього потрібно мати щонайменше на порядок, тобто в 10 разів краще технологічна, краща зброя. Тобто зброя більш високоточна, більш далекобійна, тоді меншою кількістю можна. А поки у нас такої зброї нема, то Ну, яким чином? У нас приблизно рівне по технологічним можливостям армії, поки що принаймні. У росіян більше, в рази більше людей і всього, що людей, ну, сил та засобів. То завдяки чого ми маємо утримувати наступальні дії? Завдяки чого? Завдяки мужності так, завдяки мотивації так. Ну, цього само по собі воно не може спрацювати на 100%. А з приводу збереження армії, ви це дуже влучно сказали, це треба розуміти, що територію ми зможемо повернути. А якщо ми втратимо армію, то ми втратимо державу. Тому краще відходити, зберігаючи сили і засоби, людей і техніку, ніж зачепитися за якісь невеличкі населені пункти та покласти, пробачте за такі слова, велику кількість наших бійців. Краще віддати населений пункт, ніж покласти там бригаду чи ще більше людей. Тому, не знаєте, навіть були такі прогнози, що а що буде, якщо ворог суттєво просунутися. І я чув, я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, що ми в будь-якому випадку маємо зберігати нашу армію, навіть якщо доведеться зберігати її за межами України.
Це дуже серйозні і цікаві слова, безумовно. Пане Олексію, я би ще хотіла запитати з приводу, оскільки ви є фахівцем у сфері, очевидно, і розумієтеся в тому, чи ви особисто помічаєте зміну в тактиці, підході, введенні, в рішеннях на полі бою, тому що сьогодні ми бачимо всі у стрічках ім'я Валерія Залужного, і хочеш не хочеш, але все одно повертаєшся в якихось порівняльних характеристиках з паном Сирським. От станом на зараз, чи ви бачите різницю в тактиці, так би мовити, чи варто взагалі зараз про це говорити і аналізувати?
Ви знаєте, стратегічно ведення боїв, ну, піхотних боїв, простіше кажучи, безпосередньо на полі бою, на суходолі, за останні там більше 100 років вона суттєво не змінилася. Воно відбувається приблизно так само, як і було в часі Першої світової війни. Змінилося не тактика чи стратегія. Ну, стратегія точно не змінилася. Треба обходити фланги, треба ракетне, все, що відомо, все прописано в підручниках. І військові, які навчалися, закінчили військове вище, вони там навіть ледь не на першому курсі вивчають загальну військову так звану тактику. Тобто там ніяких суттєвих змін не відбулося. Відбулося зміни в засобах, тобто засобах враження. І це дійсно впливає на певні тактичні дії. Ну, наприклад, ми дуже хотіли би, і частково нам це вдавалося, вести так звану мережево-центричну війну. Тобто, коли невеличкі підрозділи, кожен командир групи чи відділення навіть має, умовно кажучи, планшет, який там підключений до Кропиви чи до чого ще, і він має інформацію про все, що відбувається навколо нього, спереду, ззаду, зліва, справа, як діють інші підрозділи, і він має право приймати тактичні рішення, не виходячи за межі стратегії, самостійно, в залежності від ситуації на полі бою. У росіян такого немає. Вони це намагалися, вони мапували, вони теж почали ще вагнерівці використовувати невеличкі групи, але сенс в цих невеличких групах не тому, що вони невеличкі, ну дуже, теж мені велика там ЦБ, як то кажуть. А сенс в тому, що вони взаємодіють між собою в режимі онлайн, і командир має право приймати рішення. У росіян такого немає. Якщо намальована на мапі стрілочка там кудись, і вони будуть по цій стрілочці рухатись. Якщо вони звернуть або зроблять якийсь там навіть розумний тактичний маневр, це буде розглядатися в Росії як невиконання наказу. Тому от в цьому можна вважати, що це певна зміна тактики, враховуючи можливості, технічні можливості, ну, в тому числі безпілотники, які проводять розвідку, ну, які використовуються як засоби враження. Порівняти Сирського з Залужним, ви знаєте, це, ну, мені здається, що це небезпечне порівняння, бо якщо ми зараз скажемо, що Залужний гірше керував, ну, порівняння, значить, хто краще, хто гірше. Скажемо, що Залужний був гірше, ми образимо дуже велику кількість людей, які під його керівництвом досягали певних успіхів, ми про це знаємо. Якщо ми скажемо, що Залужний, що Сирський гірше, ну це точно не вмотивує людей, які під його керівництвом зараз ведуть бойові дії. Тому мені здається, що це порівняння, ну, краще зараз трошечки пізніше можна, зараз, мені здається, цього робити не варто.
В прогресі, так, наразі немає в тому сенсу. Я нагадую, що ми спілкуємося з Олексієм Гетьманом, і, пане Олексію, ми не можемо теж уникнути цієї теми очевидного і неймовірного, так як і з постійними повідомленнями інформації про наступ. Що відбувається з іншими ділянками фронту? Тому що ми зараз так прицільно стежимо і говоримо там про Крим і про Донеччину, але розуміємо, що в нас ще величезна територія. Про Харків зараз перестали говорити, Чернігів, Суми, все, що зверху країни, так би мовити, це ж також зона, на якій ми не можемо не фокусуватися.
Ну, ви знаєте, дивіться, як змінюються напрямки російських потужних наступів. Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, спроба Токмакський напрямок, умовно кажучи, спроба Кринок, так, ми пройшлись по мапі, потім піднімаємо, як кажуть, до гори, тобто на північ, Куп'янсько-Лиманський напрямок. Тобто вони не можуть одночасно робити потужні наступальні дії по всіх ділянцях, тому вони переміщують війська, це їм вдається доволі непогано. І для чого вони це роблять? Ну, по-перше, сказати, що вони промацують нашу оборону, ну, це смішно. Давно там все промацано. У нас є прізвище, ім'я по батькові всіх керівників, починаючи з батальйону в російській армії, і навіть їхній психологічний портрет. У них приблизно так само. Тому казати про розвідку, ну, це їх хтось десь прочитав щось про часів там «Три товариші» чи там на Западному фронті без перемін, і це от щось розповідати. Ні. <clears throat> Вони намагаються атакувати в різних місцях, тому що їх більше, і ми примушені розтягувати нашу оборону. А те, що розтягується, стає, звісно, механічно стає тонкіше. Це саме і про війська. Коли ми планували наші наступальні дії влітку минулого року, то нам наші друзі з генералітету НАТО казали, що атакувати в одному місті не варто, треба мати щонайменше два, а краще 3-4 напрямку, саме для того, щоб розтягувати оборону ворога, щоб він не розумів, де ми і коли, як знаходились. Ну, це теж прописано в підручниках, ну, може, другого курсу, не першого військових училищ, тому росіяни це чудово знають, ми це чудово знаємо, але ми знаємо, що далі. З приводу Харківщини, особливо Харківщини, ну, там зосереджується, якщо брати Харківщину і Сумщину, вже до 70 тисяч військовослужбовців. Дуже цікаво слухати коментарі, коли кажуть, що таке групування не зможе захопити таке велике місто, як Харків, тому що вони використовували більш, ну, приблизно таку, трохи меншу кількість людей для захоплення набагато менших територій за площі, ну, взагалі менших населених пунктів, там Авдіївка, наприклад, та сама, чи Бахмут, тому не треба чогось поганого очікувати. Ну, це дивно слухати. Чому? Тому що росіянам для ведення війни з їхньою тактикою, ну, коли перевага в людях, і люди все не шкодуються, просто такі м'ясні штурми, м'ясні атаки, їм для цього не вистачає людей, тому вони оголосили мобілізацію в різний спосіб і хочуть набрати там 200-300 тисяч людей, щоб відпрацьовувати по власній тактиці, як вони це роблять, як вони вміють це робити, по-іншому вони воювати не вміють. І чи можна припустити, що з одного боку вони мобілізують людей, а з іншого боку зібрали 70 тисяч, і там вони десь сидять в полі, там перекур чи що в них, і ніяк їх не задіють. Ну, звісно, це пропустити неможливо. Вони не будуть просто так десь тримати 70 тисяч людей і не будуть задіяти в бойових діях. При тому, ще їм не вистачає людей.
Зрозуміло. Пане Олексію,
Тому що там може бути? Там дуже коротко, там може бути не безпосередня спроба захопити Херсон, Харків, пробачте, а якісь тактично атакувальні дії, ну там 100% будуть. Як саме? Ну ми побачимо, на жаль.
ось уже точно на завершення в такому випадку, пане Олексію, я хочу запитати з приводу наших потреб. Ми теж бачимо у відкритому доступі інформацію про те, що ми чекаємо на обіцяне від партнерів, і ми його гостро потребуємо. І я так розумію, що піддавати сумніву цю інформацію не випадає.
Ні, ну дивіться, нам обов'язково будуть постачати те, що пообіцяли. Це перший мільярд зброя, ну, на таку суму. Це 1/50 приблизно від того, що нам потрібно. Але треба розуміти, що ніхто не гальмує, ніхто там не затримує десь на складах це озброєння. Є логістичні можливості, але швидше, ніж воно може приїхати, воно не приїде. Тому і ми ж це, ну, наші партнери передають це таємно, тобто заплутуючи росіян. Пригадайте, що Шойгу казав, ми знаємо всі склади, ми знаємо всі шляхи, ну знають, але ми все одно ця зброя до нас доїжджає. Тобто це не просто завантажити транспорт, там фуру, наприклад, і там перевезти якісь там, не знаю, щось, якісь товари, і воно все.
Ну і не урочиста подія, так, очевидно.
Так, урочиста подія. Тому це відбувається цілком таємно, ну, це не означає, що вночі. Це маскується, це робиться хибні напрямки. Тобто багато чого. Це серйозна робота, яка, це не просто, ну, чомусь всі, ну, не звертають на це уваги якось. Це не загрузили фури, вони поїхали. Ні, це знаходиться під російським уважним пристальним взором. І ми маємо їх, ну, заплутувати, обманювати, щоб не втратити зброю до того, як вона доїхала.
Такою була розмова з Олексієм Гетьманом, майором запасу Нацгвардії України. При мікрофоні працювала Ліза Цареградська.